Я вам навіть покажу. Дивіться, уявіть, що ви слідчий Д Б Р, професійна людина, фахівець, якому ми всі сплачуємо досить велику зарплату з наших податків, і вам треба написати серйозний документ, під яким буде ваш підпис, який ви не зможете списати на те, що вам його підкинули чи щось, де пояснюється суспільству, чому слідчий вважає, що голова держави, президент, допустився державній зраді. І що ви пишете? Ви пишете, що Порошенко П О, переслідуючи свої інтереси, тобто вони, вони пишуть, в них є така думка, така ідея, що в дві тисячі чотирнадцятому році президент Порошенко, які, якого вибори попередні були за півроку до того, мова про жовтень, що він, переслідуючи свої інтереси особисті, недопущення падіння його рейтингу у суспільстві, рівня довіри в результаті можливого подальшого загострення відносин з країною-агресором, і так далі, і так далі. Вступив держав в, в змову з Медведчуком і іншим. Добре, якщо президент вже вступив в змову і вже доконав державної зради на користь Російської Федерації, не на користь Суринаму, на користь країни-агресора, яка на той момент вже окупувала частину української території і, в принципі, мали, як ми знаємо, плани окупувати ще. І що, і його, і що, його державна зрада обмежилась завезенням вугілля? І це все? А чому тоді він не продав решту України Росії? Чому він тоді не, не знаю, не розмінював мости на Чонгарі? А чому він, наприклад, не а, говорив, що не буде вторгнення, треба готуватися до шашликів? Чому цього всього не було? І слідчі розуміють, що вони якимось чином захищені від таких питань. Вони на сто відсотків впевнені, що їм за це нічого не буде. Що можна не пояснювати, як, е, які наслідки має державна зрада президента, і не відповідати на ці питання. А ми будемо повертатися до, до цього питання щодня, коли буде, коли триватиме весь цей процес. Ми щодня будемо нагадувати і суду, і прокурорам, що наслідки зради президента країни бувають такі, як спалені міста, сотні тисяч загиблих, мільйони біженців. А завезене вугілля і опалювальний сезон, який не було зірвано, навряд чи може бути наслідком державної зради і доводи, доказувати, що така зрада мала місце. І е, це нас повертає до питання, чому за часів каденції Зеленського, саме до двадцять першого року включно, Україна закупувала енергоносії е, ну, або безпосередньо в Росії, або, е, ну так, недбало замасковано. Воно йшло як білоруське там електропостачання чи білоруське вугілля. Всі розуміють, що джерелом його походження була саме Російська Федерація. І пояснити, чому купувати в Росії напередодні вторгнення, коли все, все це все було зрозуміло, що коли, коли вже були попередження від іноземних розвідок, коли всі, всі сигнали, всі червоні лампочки вже були е, Максимально включено. Чому це не те, що гірше, чому перше це мудра політика, а друге це державна зрада?